Вітаю самих найкращих. І що, як я обіцяв вам, АТБ побутова хімія. Подивимось зараз ціни на побутову хімію, точніше я покажу найкращі знижки на той чи інший товар. А, акції діють по шістнадцяте включно вересня. Вже ніяк не можу привикнути, що вже звикнути, що вже вересень. Дякую за коментарі, дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. Спасибі. Дивіться, елітка, а, своя лінія, туалетний папір, чотири штуки, це двошаровий, по тридцять шість п'ятдесят. Ну, непогана ціна. За чотири штуки двошарового непогана ціна. Є ще ось така елітка. Він вже тришаровий і дійсно відчувається, що тут навіть по вазі більше. Також чотири рулони, але він по п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок і тільки для власників картки АТБ. Для усіх покупців сімдесят одна гривня. Я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. Так, джиглси, антибактеріальні серветки, сімдесят дві штуки, двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. І ось такі дитячі сімдесят дві штуки, джиглси, також зі знижкою двадцять дев'ять п'ятдесят. А ось такі серветки можна купити за двадцять гривень, тут двадцять чотири штуки, дитячі, міні-бі. Хагіси, підгузки, триста двадцять чотири гривні, упаковка. Зі знижкою пелюшки одноразові. Розмір шістдесят на дев'яносто, десять штук в упаковці, своя лінія. Ціна майже сімдесят вісім гривень. Так, це міні-бі підгузки трусики для хлопчиків та для дівчаток за ціною двісті тридцять гривень. Зі знижкою підгузки трусики від Pampers триста сорок п'ять гривень. Жіноча гігієна Тена Lady Slim чотирнадцять штук, п'ятдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. І ось така шістнадцять штук, сімдесят п'ять гривень. Жіноча гігієна Always десять штук, сорок два п'ятдесят. Ось такі подвійні сімдесят одна гривня. І ці Always також сімдесят одна гривня. Так, гігієна Night Always, тут десять штук, за ціною сімдесят одна гривня також. В акції Bella шістнадцять штук, п'ятдесят дві гривні. Та Bella Teens по сорок чотири п'ятдесят. Лібрес десять штук, сорок п'ять тридцять. Ось такий Лібрес сорок один сорок. Лібрес Night тут десять штук за сорок сім шістдесят.
Так, це жіноча гігієна для інтимної гігієни гель чотириста мілілітрів сорок шість гривень зараз зі знижкою. Є два види на вибір. Містить молочну кислоту, пантенол, гліцерин. Так, ще ось така гігієна Лібрес двадцять штук, тридцять вісім тридцять. В акції гелі для душу чотириста мілілітрів, п'ятдесят дві гривні майже зараз зі знижкою. Великі сімсот п'ятдесят мілілітрів гелі для душу, кремові по дев'яносто вісім гривень, два аромати на вибір. Також зі знижкою гелі для душу Дуру. Ось цей а, дуже крутий, будете а, в А Т Б, понюхайте. І він ще, бачите, має такі як пузирьочки такі. Дуже хороший а, як для масажу для тіла також. сімдесят три гривні чотириста п'ятдесят мілілітрів. Зі знижкою також Dove кремові гелі для душу двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят дві гривні. Зі знижкою Safeguard рідке мило двісті двадцять мілілітрів шістдесят дві гривні. А ще зі знижкою можна придбати Дуру, є морські мінерали та олія авокадо триста мілілітрів п'ятдесят шість гривень та тридцять копійок. Ось таке мило для рук, тут вже п'ятсот мілілітрів, більше об'єм і трішки дешевше тридцять дев'ять тридцять. Пару своя лінія, тверде мило, два в одному, з ароматом троянди, з ароматом морської свіжості та аромат зеленого чаю, будь-який сорок п'ять гривень, знижка тридцять п'ять відсотків. Зробили знижку тільки на зелене Дуру тверде, чомусь на ось це з мінералами без знижки, сімдесят дев'ять гривень. В акції Лакалут для малечі, дітям від шести років і дітям від двох до шести років. Використання шістдесят грамів, шістдесят шість гривень сімдесят копійок. Зубна паста Parodontax, м'ята та евкаліпт, свіжість трав п'ятдесят мілілітрів за шістдесят гривень та шістдесят копійок. Зубна паста Max Fresh Colgate п'ятдесят мілілітрів тридцять п'ять гривень та сімдесят копійок. Max Fresh Colgate сто мілілітрів в ціні шістдесят дві гривні. Лакалут мультизахист сто мілілітрів сто десять гривень шістдесят копійок. Зі знижкою зараз ополіскувач для ротової порожнини своя лінія двісті п'ятдесят мілілітрів по двадцять дві гривні майже. Зі знижкою зубні щітки Colgate дві штуки шістдесят шість гривень.
Є ось такі бюджетніші зубні щітки, також дві штуки, своя лінія, за ціною двадцять гривень та шістдесят копійок. А ще зі знижкою зараз можна придбати Colgate Max White, відбілююча зубна паста, гель сто мілілітрів шістдесят дві гривні. Зубна паста Pharma Dent сто мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже хороша ціна на Арко крем для гоління тридцять сім гривень, але також зауважте тільки для тих, хто є, хто, в кого є карта А Т Б. Зі знижкою піна для гоління Арко триста мілілітрів дев'яносто одна гривня та п'ятдесят копійок. Гель для гоління Арко сто тридцять сім гривень двісті сорок мілілітрів. Gillette гель для гоління двісті сорок мілілітрів по акції сто п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Хороша знижка на дезодоранти Old Spice гелеві чоловічі дев'яносто шість гривень зараз, зверніть увагу, шістдесят п'ять мілілітрів. Крем для рук Beauty Derm сімдесят п'ять мілілітрів тридцять сім гривень. Для жіночої, для жіночого чого? Гоління? Для жіночого гоління гель сто сорок п'ять шістдесят двісті мілілітрів. Зі знижкою Eveline гель з мікрокапсулами к'ю десять після гоління двісті мілілітрів вісімдесят три гривні. Зараз зі знижкою усі а, змінні балони освіжувача повітря двісті п'ятдесят мілілітрів сорок дві гривні. Є дуже великий вибір ароматів. Шампунь проти лупи Clear Men двісті двадцять п'ять мілілітрів дев'яносто три гривні. І шампунь Clear вагою об'ємом триста шістдесят мілілітрів, а зараз в ціні сто сорок п'ять гривень. Також знижка на Шауму шампунь чотириста мілілітрів сто дві гривні та шістдесят копійок. І в ціну сто вісім вісімдесят Шаума для чоловіків також чотириста мілілітрів. Ще хочу сказати, що тримається гарна ціна на Сйоз шампунь чотириста сорок мілілітрів по сто двадцять вісім п'ятдесят. Зверніть увагу, кому потрібен об'єм для волосся, можна придбати. І а, дуже хороша ціна на шампунь Gliss від Schwarzkopf. Це найнижче на сьогоднішній день, вже такої ціни не буде ніколи. сто двадцять три тридцять. Хто користується цими шампунями, зверніть увагу.
Пантіни по сто сорок дев'ять гривень, вони в акції в таку ціну всюди, в кожному магазині, чотириста мілілітрів. І зі знижкою ще бачу, а, акція подовжена на всі шампуні Dove сто двадцять сім гривень чотириста мілілітрів. Також зі знижкою можна придбати бальзам-ополіскувач Dove двісті мілілітрів дев'яносто чотири гривні. Бальзам-ополіскувач від Pantene Pro-V двісті сімдесят п'ять мілілітрів сто тридцять три гривні. Зі знижкою зараз лак для волосся «Своя лінія» двісті двадцять п'ять мілілітрів п'ятдесят вісім гривень. Шампунь, кондиціонер два в одному. Є для всіх типів волосся, зволожуючий, є для жирного, очищуючий і для всієї родини універсальний. Усі шампуні чотириста мілілітрів. Їх ціна зараз п'ятдесят три гривні. Це наш виробник Ecoline. Бюджетно помити посуд можна ось таким засобом від торгової марки День у день. п'ятсот мілілітрів, два аромати на вибір двадцять дев'ять гривень. Точнісінько такі самі, тільки вже пакування велике у пляшці літрове за ціною шістдесят гривень. Алоє вера, цитрус та зелений чай. Сіф крем антижир п'ятсот мілілітрів шістдесят п'ять п'ятдесят. Зверніть увагу, це дуже хороша ціна зараз на нього. Для миття посуду Нео також два аромати на вибір п'ятсот мілілітрів тридцять п'ять гривень. Зі знижкою Фейрі Гранат акція подовжена сімсот п'ятдесят мілілітрів по сто дві гривні та п'ятдесят копійок. А ось такі стікери чистоти з ароматом лаванди та океан. Тут три штуки в упаковці, зараз по двадцять сім гривень. Підвісний блок для унітазу Нео по двадцять вісім гривень. Зверніть увагу, це зараз теж хороша ціна. А, є два аромати на вибір. Засіб для миття посуду, тобто т-, таблетки для посудомийної машини дев'ятнадцять штук, Фейрі двісті двадцять гривень. Порошок для чищення Ріо п'ятсот грамів двадцять сім гривень. Капсули для прання Старт універсальні. Тут дванадцять штук, вони зараз по вісімдесят вісім гривень. Зі знижкою порошок Грюнвальд тут чотириста грамів двадцять чотири гривні. А зі знижкою порошок Савекс триста грамів тридцять гривень. Порошок Грюнвальд вагою чотири кілограма двісті сорок три гривні.
Гала для ручного прання триста грамів, для кольорового тридцять дві гривні. Капсули для прання Нео універсальні, тобто в капсулі і порошок, і гель присутній, двадцять чотири штуки по двісті двадцять дві гривні. Не дістану великий а, універсальний гель Грюнвальд. Тут а, вага три дев'ятсот і ціна сто шістнадцять гривень. Зверніть увагу, знижка сорок відсотків. А ще можна придбати ось такий Грюнвальд, також гель для прання, але вже об'єм два сто і ціна сто дванадцять гривень. Так що зверніть увагу, це зараз дуже хороша знижка на великий. Будь-який перволь а, для прання літровий в АТБ по двісті шість гривень та тридцять копійок. В акції порошок Гала вагою кіло вісімсот сто сімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою Міо Перфетто. Це універсальне, здається, мило проти плям сто сорок грамів. двадцять гривень та шістдесят копійок. Кисневий плямовивідник Велс. Дивіться, можна для ручного, можна для автомат-машини. Кілограм за дев'яносто три. Тізорі де Орієнте, кондиціонери для білизни, це парфумовані, дуже хорошої якості, сімсот шістдесят мілілітрів, сто двадцять дев'ять гривень. Я показав вам найкращі знижки на побутову хімію в АТБ. Гарного вам вечора, нехай вас все буде гаразд. До зустрічі.